Якщо фізична особа-підприємець на єдиному податку припинив діяльність на початку 2025 року і подав ліквідаційну декларацію за старою формою, він має переподати її за оновленою формою. Це потрібно зробити навіть за відсутності доходів та податкових зобов'язань, наполягає Державна податкова служба. Тим більше, що оновлені форми декларації для платників єдиного податку уже доступні в електронному кабінеті. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Тож екс-спрощенцю необхідно подати декларацію за оновленою формою з визначенням податкових зобов'язань по військовому збору у відповідному розділі декларації за звітні періоди 2025 року. При цьому, якщо таку звітність подаєте до закінчення граничного строку подання декларації з типом «Звітна нова», після закінчення граничного строку подання декларації з типом «Уточнююча». Також у складі нової декларації слід переподати додаток 1 щодо ЄСВ із типом форми «Звітна нова». Отже, раніше поданий пакет звітності, включно з додатком 1, стає недійсним і отримує статус «Історія подання». Це виключає задвоєння сум ЄСВ.